Привіт-привіт! Це Curly English Club. Хочеш знати справжню розмовну англійську, яку дійсно використовують в житті? Ну так от, п'ять розмовних фраз із фільму Split з контекстом, емоцією та поясненням, щоб запам'ятати назавжди. Кожну фразу ти побачиш у сцені з фільму. Ми ставимо на паузу, розбираємо значення, контекст та український переклад. Починаємо з першої.
Here it comes. A freak of nature, like this.
A freak of nature – це ідіома, яка буквально означає диво природи або ж аномалія природи. Але в розмовній англійській може мати різні значення. Перше – нейтральне або ж навіть позитивне. Людина з унікальними або рідкісними фізичними можливостями. Як, наприклад, He's a freak of nature. He can lift two hundred kilograms like it's nothing. Друге значення – негативне або ж навіть образливе. Це людина або істота, яка виглядає дивно або ж незвично. Як, наприклад, They treated him like a freak of nature just because he was different.
He's on the move. What? He's on the move.
To be on the move. Ось це цікава фразочка. Так от, вона означає, що хтось переміщується кудись, рухається в якомусь напрямку, або ж хтось почав діяти і прямо зараз щось робить. He is on the move – фраза з самої сцени, яка означає, що хтось вже почав діяти, почав реалізовувати свій задум, або ж буквально виїхав. Або ж I've been on the move all day. Я весь день в русі, весь день в справах. Ще найкраще сказати «я весь день на ногах». Не просто рухався, а щось робив, був зайнятий. Переходимо до наступної фрази.
This guy isn't very neat, is he? Walked right through the trash.
No, Jay. Any normal person would have walked around it. That was an act. What are you up to, Dennis?
Фраза to be up to something – це розмовна конструкція, яка означає щось замишляти, щось мутити або ж планувати щось підозріле. У контексті фільму What are you up to, Dennis? Означає, що ти замислив, що ти задумав, Деніс. Це типове питання, коли ми підозрюємо, що хтось поводиться якось дивно і хочемо дізнатись їхні справжні наміри. Як, наприклад, I know you're up to something. Tell me the truth. Я знаю, що ти щось замишляєш. Скажи мені правду. А тепер наступна фраза.
Beast.
No, can I kiss you? I wanted to kiss the other girl with the dark hair, but she's in trouble.
So you want to? I mean, I don't know much about kissing though.
Yeah.
<sighs> Okay. Uh, okay, here we go.
Фраза "here we go" – це дуже поширений розмовний вираз, який з різною інтонацією та різним контекстом може означати «ну що ж, погнали», «ну от і все», «ну от, погнали». Конкретно у цьому фрагменті герой готується поцілувати дівчину. І в такому контексті ця фраза перекладеться як «ну що ж, погнали, ну от зараз починаємо». Це показує, що він, ну, трохи нервує, але все-таки наважується на дію. Або, наприклад, «Here we go, another Monday morning». Ну от, знову понеділок. Дуже часто ця фраза – це просто спосіб психологічно налаштувати себе до чогось. А тепер продовжуємо.
This isn't funny. Is it loaded? Casey? I'm your uncle. Stop it, Casey. Put that gun down. I'm getting upset. I'm about to get very angry.
Вираз to be about to do something може означати збиратися щось зробити, ось-ось робити щось, або ж вже починати щось робити. У сцені з фільму герой каже «I'm about to get very angry». Я от-от дуже розізлюсь. Це попередження, що він на межі емоційного вибуху, і якщо ситуація не зміниться, він втратить контроль. Або ж «She's about to cry». Вона ось-ось заплаче. Це крута конструкція, коли ми хочемо сказати, що щось ось-ось станеться. І зверни увагу, що після about to завжди йде дієслово в інфінітиві без часточки to. Це були п'ять фраз із фільму «Split», які точно варто додати до свого словничка розмовної англійської. Пиши в коментарі, який вираз сподобався найбільше. І не забувай, що в телеграм-каналі на тебе вже чекає файл з безкоштовними завданнями на відпрацювання цих фраз. Посилання в описі під цим відео. Якщо було корисно, тицяй на вподобайку та підписуйся на канал, щоб вивчати англійську з легкістю і з задоволенням з Curly English Club.